Я бачу в соцмережах, і не тільки в соцмережах, на вулиці, ну реально дуже багато людей, які підходять і з таким сумом розміщують пости в соцмережах і фотографії викладають, яким було місто до того, як міським головою обрали Владислава Атрошенка, і от яким він його зробив, і вся наша команда спільно. Люди з таким сумом це говорять, начебто прощаються. Я розумію, що є відчуття несправедливості, об'єктивне відчуття несправедливості у мешканців нашого міста щодо того, що центральна влада спільно з судами і з військовими адміністраціями роблять і зробили з Черніговом. Це несправедливість у людей, які пережили рік тому і блокаду, і дуже серйозні руйнування, і втрати, вона дуже загострюється. Але я хотів би сказати, що не треба прощатися, не треба сумувати. Владислав Анатолійович обов'язково повернеться з допомогою містян, з нашою допомогою і надере зад всім будякам та іншій нечисті всій, яка зараз наносить велику шкоду нашому місту. Тому я просив би чернігівців почекати трошки, і все буде у нас добре. Головне зараз – це успіх України на фронті, наш контрнаступ, героїчна стійкість наших воїнів. А після цього, вже після перемоги, обов'язково всі все зрозуміють, всім все пояснять. І ті люди, які от своїми такими діями наносять шкоду нашому місту, вони про це точно ще пожалкують. Ну, чернігівці точно такого не прощають і не пробачать.